Всім привіт! З вами Йохан. А це моя кона Сутра LTD. Всім привіт! Мене звати Артем, Катаюся на Auto Ronin 2019 року. Друзі, привіт! Мене звуть Бодя, Це Pride Rock Tour LT. Саме ці велосипеди ви повинні були побачити в цьому відео, але не хвилюйтесь, ви їх побачите тільки в якомусь наступному. Справа в тому, що я вирішив зробити відосік про велосипеди, на яких зараз катаються мої друзі, і навіть вирішив зробити серію відео, тому що друзів у мене багато. Я деяких з них попросив і вони зняли відео, так як я і просив на 5-10 хвилин щось коротеньке, просто розповісти про свій велосипед. Але є один друг, якого звати Антон Оз, який зняв відео на майже 30 хвилин. Тому сьогоднішнє відео я вирішив зробити повністю присвяченим його велосипеду. Але жарти жартами у нього дійсно унікальна машина, яку він дуже сильно любить, яка мені подобається. Бачив вживу, ми з ним неодноразово катались. І я думаю, що вона заслуговує уваги. До речі, Озік нам дуже сильно допомагає в зйомках, часто з нами просто катосить для того, щоб було веселіше. Часто допомагає знімати. Мати я залишу посилання на його інстаграм в описі до цього відео. Шукайте його в соціальних мережах, тому що чувак реально робить класну справу. Думаю, йому буде приємно. А зараз переключаємось на нього і дивимось про його бомбтрек. Привіт, Сашко! Вітаю, друзі! Ось на зв'язку, і значить, що моя черга розповідати про свій велосипед. Зараз доїжджаю до локації, стою і все детально вам розкажу. Бо велик надзвичайний і дуже дуже крутий. Так, сподіваюсь, велосипед повністю в кадрі і мене також видно. І напевно, перше, що ви помітили, так це те, що цей велосипед, по суті, дуже схожий на стандартний МТБ, але має цілий ряд відмінностей. Перша з яких полягає у тому, що тут геть повністю відсутня амортизація. Це пов'язано з тим, що фактично це оффроуд Турінг, тобто туристичний велосипед для бездоріжжя. А там чайки десь крякають. Власне, цей формат велосипедів призначений для подорожей по бездоріжжю, і їх називають по-різному. Хтось називає плюсовик або 29, хтось називає оффроуд-турінг, або навіть просто МТБ. Але суті, це не міняє. Фактично, байк розрахований на те, що ви його навантажуєте і їдете світ за очі по труднодоступним маршрутам. Добрий вечір. Добр. А хто це маршрут малюва? Я. А мені я. подобається. Це повністю кастомна збірка на базі BombTrack Bombtrek ADV. І відповідно всі компоненти я сам собі підбирав, шукав, чекав. До речі, до півроку збірка цього велосипеду у мене затягнулась. І потім все це сам докупи збирав. Проєкт вийшов дуже цікавий, і навіть сам процес збірки. Пройшов досить гладко, але при цьому не без нюансів. І перший же нюанс виник на моменті, коли я зрозумів, що мені ж треба якусь вилку на цю раму знайти, був вибір серед вилки Віскі, яка, в принципі, підходила майже по всім характеристикам, окрім бонок, бо їх там було трошки замало. І ось ця вилка сальса, яка мені дуже підходила по кількості бонок, але не підходила за ціною, бо вона була значно дорожча, ніж Стокова бомбтрек майже в два рази, і трошки дорожче за віски. Бонок там предостатньо. Але довжина ніг вилки на 2 см коротша за те, що пропонує ставити бомтрек. Відповідно, це вплинуло на чутливість керування велосипедом, враховуючи мій попередній досвід керування плюсовиками і передньою загрузкою великих баулів на передню вилку, я вирішив, що можна ризикнути, і, в принципі, не помилився, адже додаткова чутливість при надмірному навантаженні. Вона в принципі вирівняла ситуацію, і велосипедам виявилось настільки ж легко управляти в навантаженому стані, як і при пустому. До речі, з заводу ця вилка була чисто матова чорна, але через не дуже вдале падіння я її вгантелив в бетонний місток і довелося її ремонтувати, що я зробив самотужки. Пошкодження були не дуже суттєвими, і потім фарбувати за що я дуже вдячний Тарасу з Hook Bikes, адже Ось це фарбування, воно додало реально стилю велосипеду, і вже майже рік катаюсь. Ніде ніяких проблем з фарбою взагалі геть немає. Чого я на жаль не можу сказати про ось ці крутяцькі ободи сюрлі, які я фарбував у Києві. Вони на жаль на перший же місяць катання облущились. Облущилась фарба прикріплені на Фаркоп автомобіля на тюлівське кріплення, яке ну дуже добре фіксує і не шкодить велосипеду. До прикладу, на тому ж кріпленні в той самий час. Ми кріпили здоровенний електрофет вагою під 25 може навіть більше кілограм, і на його ободах не лишилось навіть подряпини. А ці облущились, і фарба мені прямо лопухами посипалась до рук. І це я вважаю не гуд. Колеса це жирнючі 29 плюс. Зараз стоять покришки Continental Cross King 29 на 2,6. Але завдяки широченому обаду, що має ширину 50 мм по зовнішньому і 45 по внутрішньому розміру. Вони стали фактично як 2,8. Не дивлячись на те, що протектор тут відносно зубатий, катять вони дуже добре, як по асфальту, при великому тиску, ну як великому, 1,5 атмосфери Я вважаю великий тиск, ну максимум 2. А нормальний тиск для бездоріжжя це приблизно 1 або десь 09,08 атмосфер. Тож і по бездоріжжі вони катять дуже добре. М'якенько і зачеп просто феноменальний. Вони навіть починають потроху збирати камінці і кидати їх усі сторони. Власне, це основна причина, чому на таких велосипедах не потрібно ставити амортизатор. Все компенсують покришки. З одної сторони Саша може сказати, що ну, чувак, я ж ставив собі на сальсу фарго 29 на 2,5, і мені щось не зайшло, вони там не їдуть і так далі. Але я вам скажу так, що Сашка вдвічі більше за мене. Здоровиний такий кабан качається, підтягується все. І йому треба було ставити 29 на 3.0, а у Фарго вони просто би не влізли. Тож, я теж хочу поставити 29 на 30, але зараз ці покришки. Фіг знайдеш, тому з того, що є в Україні, це 29 х на 2, Це більш-менш розповсюджений формат. Є і Continental, є і теравейли, і я думаю, що інші бренди також завозяться. З такими ободами можна дуже добре навіть комбінувати, і в принципі, такого розміру на більшість з вас буде предостатньо для того, щоб їздити оффроуд. А вже ж покришки стоять безкамерно. На камерах я не їжу вже досить давно. Тим паче не їжу на плюсовиках, адже Камера на плюсовик важить, напевно, як покришка на звичайний гравійник або навіть більше, бо там реально дуже багато резини, і можете собі уявити, наскільки незручно такі камери потім рихтувати, ремонтувати, шукати в них дірки. Е, натомість на безкамерці одні плюси. Ну, окрім того, що треба спочатку трошки погемороїти, щоб їх поставити, бо вони жирні і. З цим пов'язані деякі нюанси, але потім ти можеш спокійно собі їздити. І навіть якщо проб'єшся так, що герметик не справиться, об'єму повітря вистачить для того, щоб ти зміг спокійно доїхати додому, бо вони будуть поступово дуже повільно стравлювати повітря. Наступна штука, яка всіх дуже дивує з першого погляду, це кермо. Встановлено Jones H-Bar, або ще його називають Loop Bar. Це туристичне кермо, що має ергономічну геометрію. Фактично, це замінник барана з точки зору кількості хватів і зручності. Ручки керма мають кут нахилу в 45 градусів, що приблизно відповідає природньому положенню ваших кистей і забезпечує більше комфорту на дальняках. Чесно кажучи, коли я саджусь після Джонс на звичайне МТБшне кермо, то у мене складається враження, що руки у мене вигинаються в якісь непереродні положення, і їхати так довго я більше не можу. Тому Окрім цього керма, єдине, що я собі бачу на МТП, це кермо Сюрлі Молоко, на якому також прокатався десь сезони півтора, і можу вам всім рекомендувати, адже воно дуже-дуже круте. Єдине, що трохи важче за Джонс. Проте має свої плюси. Також ви, напевно, помітили, що передня частина Джонс, там де знаходиться ось ця сумка всередині, обмотана обмоткою як е, звичайні гравійні барани. І це не просто так, адже кермо має декілька положень для ваших рук. Коли відсутня ця сумка всередині, ви можете хватати тут, ось тут попереду, і ось тут з боків. При наявності сумки, відповідно, у вас залишається боковий хват. Ви можете секюрно хвататись, просовуючи палець між кермом та сумкою, або просто класти ось таким чином в долоні і відпочивати. Таким чином, у вас є два основних хвати на дальняки. Типу, як на гревелах, аля на дуалах, і класичний ось тут. А вже ж класичний хват був би неможливий без ось цих гріпс. Це гріпси Ergon GP1 BioCork. Як бачите, тут навіть є трошки корку, який в резину впаяний. Він потроху осипається, але гріпси дуже-дуже круті. І ними я користуюсь так само, як і цим велосипедом вже більше двох років, а фактично два з половиною роки. І фактично, завдяки їх формі, тиск більш рівномірно розповсюджується по долоні, адже тисне він не тільки у ось таку тоненьку зону, а розподіляється по більшій поверхні. Відповідно, руки майже ніколи не німіють. Єдиний нюанс полягає в тому, що їх необхідно виставляти під правильним кутом, а це досягається не з першої Покатенькі, само собою, щоб зупинити таку махіну десь в горах ще й навантажену байкпакінгу під 30-35 кілограм, треба нормальні такі потужні гальма. Саме тому я вирішив встановити тут чотирьохпоршньову гідравліку SRAM Guide RSC, яка дає максимальну потужність і в купі зі 180-ми роторами забезпечує ефективне гальмування навіть у складних умовах. Ну, скажімо, і взимку. І коли йде дві доби дощ в Карпатах, це ми перевірили на власному досвіді, і особливо, особливо рекомендую ставити саме металізовані колодки Sintered Metal, які не бояться саме забруднення та вологи, адже звичайні органічні колодки стираються просто на нівець за один проїзд з вниз, таке враження, що я забув сказати, що. Ця рама і вилка мають цілу купу кріплень. Звісно, як це водиться для кожного туристичного велосипеда, і відповідно на неї можна закріпити безліч безліч всього. Будь-який байкпайкінг, будь-які кейджі є. Бонки на самій рамі, є на верхній трубі. Дві бонки для того, щоб закріпити верхній сумку fuel Tank. Є бонки всередині рами, що дозволяють закріпити не тільки флягу, але й внутрішню рамну сумку, власне, як я її і кріпив. Є також три бонки знизу під рамою для кріплення тулбоксів або велетенських фляготримачів. Ну і на цій рамі, окрім цього всього, є також по три бонки на задніх пір'ях, які я не знаю, чесно кажучи наші туди прикрутили. Я спочатку хотів вішати туди і але зрозумів, що ногами буде по ним. Бити. І єдине, що я зміг туди прикрутити, це насос. Але я не жаліюсь, тому що насос там дуже зручно висить і мені ніколи не заважає. Ну і щодо вилки, на ній також є ціла купа бонок. Це три бонки попереду, ніг, по три бонки позаду ніг. Також є спеціальні кріплення для багажника Сурлі, тому що інший багажник ти фіг поставиш, бо там специфічна конструкція, і в короні вилки. Дірки нема. Так само, як і Сашко шукав собі дірку на фарго, так і не знайшов. А власне, виходить, що ніде цієї дірки немає: ні на прайдах, ні на бомтреках, ні на сальсах. Ну ніде. Бо деякі чуваки кріпили туди багажники, а отвір там зазвичай не наскрізь, а просто йде різьба. Ця різьба виривається, і відповідно це небезпечно. Можна просто наїхати на свій багажник і потім полетіти хрін-знакуди. От, і цього ніхто не хоче, тому дірки дуже складно знайти на вилках карбонових. До речі, я не пам'ятаю, що я сказав, але вилка так: вона карбонова і дуже-дуже легка. Я фактично зекономив близько 700 грам до кілограма лише на тому, що я поставив замість хромолівої вилки карбонову. До речі, велосипед важить 14,5 кг, е, пустий, без сумок, без е, всього навісу. А з цими покрами, напевно, що ще менше, бо рідні теравейли важили по тіло 100-150, а ці по 900 г. Тепер, напевно, пройдемось по трансмісії. Встановлено Shimano Deore XT 1 на 12. Попереду зірочка маленька на 28. Я навіть спеціально міняв стокову. Діорівську зірку на 30 зубців, на меншу Dior XT на 28. Адже цей велосипед я збирав для того, щоб їздити оффроуд, і я точно знав, що попрусь на ньому в Карпати. Ну а в Карпатах без таких передач на стежках з валунами, з ось такими велетенськими підйомами робити взагалі нічого. Відповідно, позаду у мене стоїть касета Шимана з таким сковоріткою великою на 51 зуб. Але при цьому найчастіше питання, яке мені задають, друже. Як ти катаєш на такій манюні попереду? І я вам скажу дуже просто, адже на передачі 28-10 ти можеш спокійно розігнати, хоч і на невеличкий проміжок часу, до 40 км на годину по прямій. Відповідно, мені цього світ за очі вистачає. Я не знаю, нащо було б більше ставити. Я не спортсмен і велік цей точно не для спорту. Швидкість на ньому набирається лише вниз. Там, де інші велосипеди, вниз вже швидкість не набирають. До речі, хоч трансмісія у мене і Шиманівська, але монетку я Шиманівську замінив на ось таку мікрошифт. Вона виглядає дуже олдскульно. Як на мене, вона класно вписується по дизайну разом з ось цими гальмівними ручками. Але основна фішка цієї монетки полягає в тому, що вона може працювати як в стандартному індексному режимі, коли ти перемикаєш передачі по щелчку. Один щелчок, одна передача, так і в фрикційному, коли щелчків немає, і відповідно наскільки ти потягнув речах. Настільки ж і потягнеться перемикач. Це дуже крутий режим, адже навіть якщо у тебе щось сталося з перемикачем або з крюком, ще його називають півнем. Неважливо, ти все одно можеш перемкнутись у цей режим і користуватись фактично всім діапазоном касети, не ризикуючи, що твій ланцюг починає десь там перескакувати з однієї зірки на іншу, ти просто підлаштовуєш. Чітко, точно, скільки речажок повернув, настільки перемикач сунувся, доїхав до необхідної точки, де ти можеш спокійно в сухості, комфорті стати і полагодити свій велосипед. Ну і фактично дискомфорту ніякого немає. І дуже приємно знати, що у тебе є ось такий запасний лайфхак, який допоможе з комфортом завершити. Етап якийсь подорожі, і їхати собі далі. Та й, ба більше можна далі просто так їхати, бо дуже швидко звикаєш до такого режиму перемикання, і далі взагалі не запарюєшся. Щось, я здається, ще забув. Ага, е, перше, педалі, контакти, стояли МКС, е, вони дуже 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 легко вистібувались, тому я вирішив на МТБ назад поставити собі Шимано 540-ві, їм вже три роки. Чіпляють гарно, вистібуються гарно, класні педалі, ніяких проблем. Втулки Shimano Dior звичайні, самі простенькі, на е, мікросплайн барабанчику. Що попереду, що позаду, стоять втулочки Dior. Осі, все як треба. Сідло Brooks, камбіум С19 карт, тобто з диркою. Так, воно досить широке, і Саня казав, що він катається взагалі на C15. Насправді у мене не C15, а навіть C13. І саме на цьому седлі я катаю вже років 5-6. Але Сідло підбирається не лише по ширині дупи, а і по посадці на велосипеді. Відповідно, чим вища посадка, тим ширше необхідне сідло. В будь-якому разі це все дуже індивідуально і треба встановлювати, пробувати міряти і міняти вже по практиці. Ну що ж, наче по всім запчастинам пройшовся. Насправді я міг би розповідати про цей велосипед напевно, годинами, адже це найулюбленіший з усіх байків, які у мене були. Ключно з усіма плюсовиками, які я встиг випробувати за своє життя. Що мені подобається, так це універсальність цього агрегату, що на ньому можна їхати будь-куди і взагалі не задумуватись над тим, чи проїде цей велосипед, чи можна йому довіритись, і чи можна довірити йому якийсь просто шалений. Офроудовий маршрут. Що мені не подобається, так це напевно те, що у мене погнутий півень, і його треба вирівняти. А півень там алюмінієвий і відповідно я цим штукам не дуже довіряю. Мені особисто більше подобається, коли півень хромолівий, адже його можна рівняти безліч разів. Будь-якому разі в мене з собою завжди є запасний вже півень, так що думаю, що з цим питань ніяких немає. Чи хочу його міняти? Чесно кажучи, були думки поміняти, спробувати щось в цьому ж форматі, але з іншими матеріалами, наприклад, титановий плюсовик або карбоновий плюсовик. Але насправді, окрім того, щоб замінити заради того, щоб зробити якийсь новий контент для свого каналу і. Показати підписникам якісь нові цікаві велосипеди, якийсь е, досвід також отримати чисто технічно, і взагалі доцільності якоїсь у такій заміні немає. Адже цей велосипед мене більш ніж влаштовує. І, можливо, єдине, що я б на ньому ще спробував зробити, так це поставити колеса 27,5 на 3,0 чисто заради того, щоб пригадати. Наскільки відрізняється цей формат колес від 29. Ну, власне, все. Я сподіваюся, що всім було цікаво. Ну, якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково напишіть їх в коментарях. Я постараюсь відповісти на кожне з них. Ну, а зараз вже сонце сідає, качки он, упливають. Ну і я звідси тікаю, бо потемніше, і по ходу, не знайду дороги назад. Всім папа, сподіваюсь, це відео вам сподобалося. Якщо це так, обов'язково друзі, це не просто якісь слова. Підтримайте відео коментарями, бо я дуже люблю їх читати, відповідати і приймати до уваги якісь ваші поважання. А поки що вам скажу наступне: я збираюсь поїхати в невеличку подорож по Фінляндії, зібрати трохи грошенят на ЗСУ. І також є питання. А точніше, хочу пожаліти з вами. Після Італії я так і не полагодив свої задні гальма, і у мене їх зовсім нема. Ну, от від слова, зовсім. Бо вони не працюють. А їхати вже через декілька днів. Що думаєте, це погана ідея чи гарна? Пишіть в коментарях, а я пішов збиратись. Всім пока!